Не кожному вона, ця книжка дістанеться, проте вони будуть у бібліотеках. А деякі статті Олекси Тихого та й моєї статті, мою статтю про Олексу Тихого можна читати в інтернеті. Якщо набрати в Гуглі «Тихий плюс Овсієнко», і вам відкриє. От днями буквально була опублікована у «Історичній правді», котру веде Вахтанг Кіпіані, стаття Олекси Тихого, може найвідоміша, «Думки про рідний Донецький край». Буквально ось днів три тому. А попереду там була і моя стаття. Коли я пригадую Олексу Тихого, а мені довелося знати його в останні роки його життя, в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому — вісімдесят четвертому роках, в Кучино, на Уралі, то я не можу ніде подітися від думки, що такі люди бувають хіба що в книжках. От, скажімо, багато хто з нас читав в юності своїй, і тепер, я думаю, що молоді люди читають е, книжку «Овод» Етель Ліліан Войнич. Е, той герой цієї книги – це людина, котра сама себе збудувала, сама себе виховала. Е, або от, е, скажімо, е, Мартін Іден, Джека Лондона, одноіменний, одноіменний герой, і, і книжка така, то Олекса був саме таким. Це той, хто сам себе виховав, сам себе загартував, закував себе в залізні лати, і так він пройшов через ціле своє життя.